Пане Дмитре, от, ну, ми перед сюжетом казали там про те, що рис завезли отруйний, так би мовити, до України. Перед тим була, було повідомлення про сири, в яких теж там була виявлена якась небезпечна бактерія. І от одразу вам адресую питання від нашої, від наших глядачів. От Микола пише, як допустили в продаж, де санітарна служба, де контрольні служби? І мене це питання теж цікавить. Як таке могло трапитись? Як здійснюється взагалі контроль?
Зараз з шістнадцятого року санітарна служба, то що стосується наглядової функції, контрольної функції, вона перейшла до Держпродспоживслужби.
Угу.
Епіднагляд і епідспостереження залишилась за структурами Міністерства охорони здоров'я. Раніше це були лабораторні центри, зараз це центри контролю та профілактики хвороб в різних регіонах, відповідно, починаючи з МОЗ, і в кожному регіоні є свої територіальні органи. Як Держпродспоживслужби, це контролююча функція та функція, яка виконується контроль за дотриманням вимог санітарного законодавства. Лабораторними центрами, тобто структурами МОЗ і центрами контролю та профілактики хвороб, здійснюється епіднагляд і епідспостереження, тобто здійснюється контроль інфекційних і неінфекційних хвороб.
Так, а якщо контроль здійснюється, то яким чином ці продукти все-таки потрапляють в Україну? Тобто він здійснюється де? Ну, тобто який алгоритм? Чи є якась перевірка, якісь пункти відповідні на кордоні? Чи далі це вже коли він потрапляє в торговельні мережі, це якісь інспекції? От яким чином так ми дізнаємося про те, що завезли партію токсичного сиру? От як? Це, це випадково просто?
Коли, коли система міжнародного оповіщення, ми отримуємо ці повідомлення, і коли в цих повідомленнях е, є е, відповідно ті речі, які треба е, миттєво нам реагувати, тобто маються продукти харчування, які не можна вживати, це вже починаючи з кордону, ця інформація на кордоні, цей товар затримується і він не пропускається на територію України. Якщо він вже є на території України, ми цю інформацію надаємо всім мережам, ті, що продають, і виходимо безпосередньо на того постачальника і на того отримувача в Україні, ту того суб'єкта господарювання, який отримав цей товар. І вже відслідковуємо всю весь, весь ланцюг від постачання з-за кордону до мережі, і миттєво ця, відповідно до, до отримання цього оповіщення, миттєво реагує система, мається на увазі всі рітейлери, всі ті, хто продають, вони вилучають. То, що не ви цю інформацію, ми вказуємо суб'єктам господарювання на те, щоб вони цю, цей товар вилучили.
Так, пане Дмитре, я все-таки уточню, ну, от пишуть наші глядачі, теж не дуже розуміють, от хто пропускає, ну, яким чином воно все ж таки потрапляє в наші торговельні мережі, якщо, ну, на кордоні це має контролюватись?
Значить, якщо ми отримали від міжнародної системи РАСФ інформацію о тому, що є певний продукт, який не відповідає вимогам законодавства, міжнародного законодавства, в тому числі і українського законодавства щодо безпечності харчових продуктів, якщо він уже був завезений на територію України до того, як ми отримали оповіщення і лабораторії його провели дослідження, то можуть бути такі випадки, що він може попасти на безпосередньо вже на територію України.
Як часто, ну, не знаю, взяти там якийсь часовий проміжок, там, ну, протягом року, до прикладу, так? Як часто виявляються отакі випадки, такі факти?
Ну, вже на протязі, якщо взяти дві тисячі двадцять третій рік, ми отримали від своїх колег з-за кордону по цій міжнародній системі РАС, ми вже отримали вісім повідомлень на різні харчові продукти. Це були і печиво, починаючи, перше було у нас з печива, і були горіхи різні, були куряче м'ясо, курятина, і була, були сири, ви про це казали в ефірі, з Франції, з лістерією, з лістеріозом, з, були цитрусові. Це було вісім повідомлень за вичерпний, ну, за два місяці поточного року.
Зрозуміло. Дякую, пане, пане Дмитре. І тоді ще такий момент. Дивіться, ви кажете, що якщо вони виявляються, так, то далі відбувається якесь там оповіщення там рітейлерів і так далі і тому подібне. Водночас, от дивіться, я прямо зараз відкрив новину про е, сири, які е, були, в яких ви, була виявлена лістерія, така бактерія, там вона теж спричиняє низку хвороб. Це от е, на Чернівеччині. Цю історію я читаю, і от там, от читаю в новині, Держспоживслужба в Чернівецькій області звертається е, до споживачів, щоб в разі виявлення в обігу цієї продукції повідомляли, власне, головне управління. Тобто, ну, не зовсім виходить, працює ця схема, про яку ви кажете.
Ну, розумієте, я можу вам розказати, як працює це в місті Києві, тому що я представник територіального органу, тобто міста Києва безпосередньо.
Угу.
Я не можу як би, сказати, як це відбувається в інших територіальних органах.
Угу.
По місту Києву, коли ми отримуємо це повідомлення, у нас є безпосередньо в структурі можливість надати інформацію всім е, е, торговим мережам. І ми таку інформацію надаємо. У нас є ветеринарне об'єднання в структурі Головного управління Держпродспоживслужби, де є ветеринарні лікарі, які е, обслуговують, які працюють безпосередньо в цих е, рітейлах і в цих е, різних вже безпосередньо різних, різних системах, там, де вже йде реалізація, вони безпосередньо надають інформацію, до, доводиться ця інформація до кожного магазину, до кожного е, торгового. А перш за все, ми відслідковуємо цю інформацію від того, хто отримав, від суб'єкта господарювання, який отримав цю продукцію неякісну. І ми прослідковуємо, тобто є простежуваність, куди були і кому була надана ця інформація. Якщо ця інформація, вірні, ця продукція, якщо ця продукція, це є простежуваність, вона обов'язково відповідно до законодавства, це ми можемо крок за кроком простежити від постачальника, який отримав цю продукцію, безпосередньо до того, хто її вже реалізує, і до покупця.
Ринків це також стосується, пане Дмитре, чи тільки супермаркетів, ринки, от, яких так само в Києві йдуть?
Вона, якщо є, ні, обов'язково ринки, ринки теж, на ринках теж є безпосередньо суб'єкти господарювання, які реалізують цю продукцію. Ринки входять, ринки, ярмаркові заходи в місті Києві, вони получають, отримують цю інформацію через, безпосередньо через Київську міську державну адміністрацію, зараз через Київську військову е, державну адміністрацію. І ті, хто організовує ці заходи, ринк, е, мається на увазі ярмаркові заходи, мається на увазі ринки, вони через, е, безпосередньо через керівництво самих ринків розповсюджують цю інформацію по суб'єктах господарювання. І ми можемо простежити, надавалася продукція чи не надавалась на реалізацію на ринки. І теж обов'язково оповіщаємо через наші структури, які працюють в Держпродспоживслужбі, мається на увазі структури лабораторія.
Тоді
У нас є лабораторія, яка, представники якої працюють фактично на усіх ринках міста Києва і Київської області, і вони також цю інформацію перевіряють, щоб ця неякісна продукція, продукція, яка вказана в РАПСі, в міжнародному оповіщенні, вона не була на полицях і на е, ринках.
останнє коротенько, тоді там кілька секунд буквально у нас залишається. Питають наші глядачі, Дмитро Кофан, зокрема, просить спитати в експерта, чи перевіряється рис, який їде в гуманітарній допомозі.
Гуманітарної допомозі, якщо нас залучають, у нас ну, вже було декілька таких прикладів, перевірялися ті продукти, які надавалися гуманітарною допомогою спільно з Київською міською державною адміністрацією у нас вже на протязі минулого року, тобто під, на протязі року військового часу така інформація, вірні, така робота проводилася. Якщо були підозрілі продукти, ми ці продукти надавали на лабораторію і перевіряли їх якість.
Пане Дмитре, дякую за роз'яснення. Дмитро Байроченко, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві, був з нами на зв'язку.